Депутати Тернопільської обласної ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному близько двох сотень питань. Розпочали сесію з присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» десятьом військовослужбовцям Тернопільщини посмертно. Далі перейшли до прийняття звернень до вищого державного керівництва. Одне з основних – повернути споруди Почаївської лаври у власність держави.
Щоб спростити процедуру реєстрації переходу тих громад до української церкви. Я думаю, що ви не заперечуєте, що рано чи пізно, я думаю, що ми переможемо з руським міром і тут не буде жодної російської церкви на святій українській землі.
Також депутати вирішили, що наступного року у Тернополі встановлять пам'ятник головнокомандувачу Української повстанської армії Роману Шухевичу, аби вшанувати внесок історичної постаті у боротьбу за незалежну Україну. До слова, депутати розглянули ще й ряд рішень, що стосуються комунальних установ, зокрема про призначення нового керівника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернопільської області. Ним став Олександр Ріпка.
Першочергові завдання – це забезпечення електроенергією підстанції. І друге, найважливіше з завдань – це забезпечення засобами зв'язку, персональними раціями. Треба забезпечити всі підрозділи.
А також депутати облради розглянули і питання бюджету Тернопільщини на дві тисячі двадцять третій рік, який за умовами воєнного стану цьогоріч затверджує Тернопільська обласна військова адміністрація.
В цьому все рівно бюджеті багато коштів виділено все ж таки на оборону. Це підтримка наших збройних сил, це підтримка тероборони, це підтримка вояків, це забезпечення їх необхідним, це починаючи там закупівля генераторів, пального, купівля одягу, форми для військовослужбовців.
Попри те, що українці живуть в умовах воєнного стану, кожна область має повноцінно функціонувати, забезпечуючи надійний тил та працюючи разом задля перемоги.